Мешканцям Дніпропетровської області нагадали, спалювати опале листя і сухостій заборонено. Порушникам загрожують штрафи або навіть кримінальна відповідальність.
Хочу наголосити, що продукти горіння сухої рослинності містять токсичні речовини, зокрема сполуки ртуті, свинцю та інші, які шкодять як здоров'ю людини, так і навколишньому природному середовищу. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки.
Пані Ольга каже, раніше за підпал сухостою та опалого листя передбачено штраф від трьох тисяч до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень або позбавлення волі від п'ятнадцяти років. Справу розглядатимуть у суді.
Цього року під час дії воєнного стану Кримінальним кодексом України умисний підпал сухої рослинності віднесено до диверсії та передбачає покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Тому закликаю до порозуміння громадян, дбати про власне здоров'я, здоров'я оточуючих, про навколишнє природне середовище та неухильно дотриматись вимог діючого законодавства, особливо у цей важкий для нашої країни період.
Ольга Лемех додала, продукти горіння містять токсичні речовини. Це небезпечні сполуки ртуті, свинцю та інших важких металів. Вони викликають загострення хронічних захворювань, алергічні реакції і онкологію. Єдиний безпечний метод утилізації сухого листя і трави – компостування. Якщо ви стали свідком злочину, викликайте поліцію за номером сто два.